Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Гість студії». Сьогодні ми будемо розмовляти з завучем Одеської загальноосвітньої приватної школи «Світоч» першого-третього ступенів Ольгою Молчановою та Іриною Жураєвою, вчителем української мови та літератури Одеської загальноосвітньої приватної школи «Світоч» першого-третього ступенів. Вітаю вас! Ну і перше таке питання – історія створення школи. Як виникла така думка і скільки років вона вже існує?
Доброго дня. У нас наша школа «Светоч», вона існує вже довгий час. Це одна із найстаріших приватних школ міста Одеси. Ми створені, святкуємо свій день народження в травні 1994 року була створена школа. Наступного року у нас буде ювілей, у нас буде 30-річчя нашої школи, тобто ми вже досить давно на освітньому ринку. Так,
І це є таким дуже гарним показником.
Дуже гарний показник. Да. У нас навіть є такі вчителі, які працюють із дня заснування школи і продовжують працювати до сьогоднішнього дня. Тобто вони весь свій шлях пройшли разом з нашою школою. Школа наша першого, третього ступенів, тобто у нас є початкова школа, базова середня школа – це 9 класів, і повна загальна середня школа – це 11 класів. Тобто ми даємо повну загальну середню освіту, можна у нас отримати. Ми школа ліцензована, тобто у нас є державна ліцензія, яку ми оновлюємо кожні 10 років. І відповідно, ми видаємо свідоцтва про базову та про повну загальну середню освіту державного зразка. Тобто це такі ж самі документи, які отримують учні в будь-якій школі нашого міста і в будь-якій школі України взагалі.
Державній, так.
Державній школі, да. Тобто у нас всі документи державного зразка. У нас школа малокомплектна, приватна школа, вона невелика. В нас всього 11 класів, у нас немає паралелів, хоча іноді буває, що набирається і два класи на паралелі, такі роки іноді бувають. У нас максимальна кількість учнів 14, тобто не більше 14 дітей в класі.
класі, так.
Да. В середньому десь так у нас і є. Десь бувають класи трошки менше, бувають класи до 14 дітей, десь в середньому 10-11 дітей у нас в класах навчаються.
Тобто педагог, він може більше приділити увагу, ніж класу, де 30-35 дітей.
Так. Так, звичайно, тому що це фактично як індивідуальне навчання, тому що протягом уроку ми можемо до кожного учня звернутися і з кожним кожного опитати і пояснити, якщо щось незрозуміло було протягом уроку. Ну, це якби таке дуже, ну, дуже гарно, коли не дуже велика кількість дітей у класі.
Угу. Я знаю, що у вас є ще садочок.
Так, у нас є садочок при школі. Набір в садочок у нас від 3 років, молодша, середня та старша група. Старші групи, вони йдуть як підготовчі до школи. Не обов'язково, що діти йдуть до першого класу в нашій школі. Вони можуть бути у нас в садочку, а потім піти в будь-яку школу, яку вони за своїм власним бажанням.
Угу. Але ви вже підготовите.
Ми готуємо до школи. У нас в садочку велика кількість занять. Це математика, це розвиток мовлення, це англійська мова, це мистецькі напрями, тобто це і малювання, і ліпка, музичне заняття обов'язково. І у нас є робота з логопедом. У нас при школі працює логопед, який дивиться за дітьми.
Угу.
Якщо в когось є якісь проблеми з річчю, то вона займається для того, щоб ці проблеми вирішити.
А вибачте, уточнююче питання, а у садочку теж такі малокомплектні групи?
Теж малокомплектні групи, там 10-12 дітей у групах.
Тобто вихователь більш може приділяти більше уваги, ніж коли там дуже багато дітей, так?
Більше уваги, да, ніж коли більше. У нас по два вихователя в кожній групі, є помічник вихователя, який допомагає. У нас в школі існує своя кухня, тобто у нас є харчування, чотириразове харчування. Це сніданок, це другий сніданок, обід та вечеря. Вечеря – це в основному для садочку і для тих дітей, які залишаються в групі продовженого дня.
Угу.
У нас працює група подовженого дня, вона працює до 6 години, тобто діти можуть залишатися після уроків. Вони роблять уроки з викладачами. У нас працює там зазвичай викладач початкової школи і середньої школи для того, щоб допомогти дітям справитися з усіма видами уроків. Група продовженого дня виходить на прогулянки, вони снідають, в них є якісь додаткові заняття. Тобто, в принципі, у нас діти зайняті от до 6 вечора, ті, хто бажає.
Угу. А зараз літо, у вас є літній табір? Ну, якщо, знаєте, щоб дитина в свій вільний час не на вулиці десь вешталась, а була приглянута.
Да. Так, у нас є табір, він працює в червні. Протягом всього червня у нас є літній табір. Дітям дуже подобається. У нас там діточки всіх класів від першого класу. Ну і хто хоче із старших класів по бажанню, хто хоче, той приходить і
Угу.
Приймає участь у роботі табора. Там теж чотириразове харчування, теж діти знаходяться до 6 вечора, можуть знаходитися. А в першій половині дня у нас дуже цікаві якісь бувають заходи. Це екскурсії, це може бути якісь майстер-класи цікаві, це спортивні змагання. У нас вчителі кожен готує якісь цікаві такі змагання. Там, наприклад, ми святкуємо кожного року під час табора, наприклад, День туризму. Дітям дуже подобається. До нас приходить група людей із турклуба «Романтик» колишнього, і вони нам допомагають, і кашу ми варимо, і палатки ми ставимо. Діти просто у захваті від таких занять. Це дуже цікаво.
Так.
Ну, тобто у нас такі різні заняття, майстер-класи кулінарні, майстер-класи у нас от на цьому тижні був майстер-клас, вони вчилися накривати стол, як правильно складати серветки, де повинні там стояти чашки, ложки, прибори.
Прибори,
Да. Дітям дуже подобається.
Угу. У мене до вас питання. От ми вже з'ясували, що є підготовча група, що діти, я так розумію, вони вже автоматично можуть залишитися в школі. А якщо до вас приходять, хочуть потрапити до школи діти, які, скажімо, ну, от, йдуть до першого класу, але вони не були в вашій підготовчій групі, які вимоги, якими знаннями вони повинні вже володіти, щоб потрапити?
Ну, вимога тільки одна, щоб дитина морально була готова до школи, щоб вона могла прийти, посидіти хоча б деякий час, ну, не цілий день, а оцей урок відсидіти. Все готується в класі. Вчитель навчає, вчитель, ми все підготуємо, і читати, і писати. Все це на уроках. Підготовка йде. Да. Головне, щоб дитина хотіла йти, щоб в неї було бажання йти. Все, більше нічого
Ну, знаєте,
Я б хотіла ще додати, тому що у нас в школі є психолог, наш шкільний психолог, і вона проводить бесіди з тими дітьми, які йдуть до першого класу.
немає.
Це робиться не з метою встановити його рівень, тобто дитина не обов'язково потрібно, немає таких вимог, щоб вона там писала, читала, складала, зналася в математиці і так далі. А якраз завдання психолога – це визначити особливості дитини. Для того, щоб тому вчителю, який бере перший клас, було легше працювати, щоб він міг звернути увагу на якісь психологічні особливості дитини. Може, вона дуже активна, може, навпаки, дитина бути сором'язлива, трошки замкнута. І тоді якби вже вчитель він бере до уваги ті поради, які дає психолог після співбесіди з маленькими дітьми. І це набагато покращує адаптацію дітей в першому класі.
Угу.
Тому що всі ж знають, що це дуже великий стрес для дитини, особливо для тієї дитини, яка не посіщала садочок. Якщо вона прийшла одразу до школи, одразу із маминих рук потрапляє до шкільного колективу, де свої правила, де свої субординація своя,
Угу. Так. Де для того, щоб вийти, треба підняти руку, а не просто встати і піти.
да, є свої правила поведінки, і ось це якраз покращує процес найбільш швидкої адаптації будь-якої дитини в першому класі, щоб вона могла просто приходити на уроки, вчитися і отримати максимальне задоволення.
Так. Угу. Угу. Знаєте, от останні роки є така тенденція, я не знаю, хто це вирішив, можливо, батьки, що дитина, коли вона йде до першого класу і в школі, ну, тобто вважають, що це є правильним, що вона вже повинна там рахувати, писати, читати.
Угу.
От такі діти приходять до вас вже підготовлені, чи бувають не підготовлені,
Різні.
Різні, да.
різні, так? Угу.
Різні, різні. Бувають діти, в яких, особливо ті, хто після садочків приходить, в них завжди є якісь заняття, і вони хоча б на якомусь невеличкому рівні вони мають вже там трошки писати, трошки читати.
Угу. Угу.
Є діти, які, ну, якби не вміють. І для цього і є школа, для того, щоб навчатися.
Угу.
Тим більше, що програма нової української школи, яка у нас теж вона запроваджується з 1 по 5 клас.
Ну, да.
От зараз ті діти, які по цій програмі навчаються, вони переходять до 6 класу. Вона якраз передбачає те, що дитина приходить до школи навчатися.
Угу. Ірина, до вас питання. Яка методика навчання? Офлайн, онлайн?
Було онлайн, було офлайн. Зараз ми переходимо тільки на офлайн, але є ще сімейна метода навчання. Це коли дитина навчається вдома з батьками, але не просто вона сидить вдома, мама все розповідає. Ми даємо завдання у Google класі. Там будуть відбуватися і якісь матеріали будуть скидатися, і уроки повністю, і пояснення. Тобто вчитель все пояснює. Це буде або в письмовій формі надруковано, або відео якесь буде звернення. Але дитина все одно розбирає все, вже далі самостійно опрацьовує це все, але разом з батьками, тому і називається сімейна метода.
Угу.
Це, в принципі, не так страшно, не так важко, але від онлайн навчання ми відходимо, тому що все ж дітям потрібно спілкуватися.
Між собою.
Да, між собою, да, вони приходять до нас тільки, щоб поговорити,
Так.
Угу.
порозмовляти, це <laughs> побачити дітей. Да, це дуже, ну, такі умови, що дуже жахливо, що діти не всі можуть це робити, але саме оце, щоб спілкуватися.
Дітей один одного.
А на чому акцент ставиться в навчанні?
В принципі, просто у нас спокійні, нормальні умови, дитина буде навчатися і вивчати те, що їй буде, ну, що спокійніше буде.
Угу.
Немає якогось конкретного акценту у навчанні.
Да, ми працюємо, якби, працюємо за звичайними стандартними освітніми програмами.
Да, стандарти звичайні.
Угу.
Програми, які рекомендовані Міністерством освіти, тобто у нас своїх якихось там програм нема, у нас просто звичайна шкільна програма, яку ми за 11 років виконуємо. Нова українська школа, перші початкові школи в нас працюють по програмі Савченка, а п'ятий, шостий клас у нас кожен вчитель має право обрати програму, та, яка його більше влаштовує.
Обираю.
Дуже цікаві є програми, дуже різні і інтегровані курси, і окремі предмети.
Угу.
І кожен вчитель може обрати і підручники, і програми, за яким він буде працювати вже в середній школі за стандартами нової української школи.
Угу. Скажіть, а от діти переселенців, вони мають шанс потрапити до вашої школи?
Так, у нас є діти переселенців, у нас є діти, які приїхали із Миколаєва, є діти, які з Херсона приїхали ще, вже деякий час вони в нас вже знаходяться протягом другого семестру.
Да, другого семестру, да.
Да, от у Ірини Василівні в класі є дівчинка якраз із Херсона, вони з родини переселенців, тобто ми приймаємо, у нас ніяких обмежень немає, ми дітей всіх приймаємо.
Угу. Але я не знаю, мабуть, є якась ще індивідуальна підтримка таких дітей?
Є і індивідуальна підтримка обов'язкова, і робота психолога обов'язкова, тому що у нас, в принципі, постійно працюючий психолог. Якщо у дитини є якісь проблеми, або якщо психолог сам бачить, що у дитини якісь проблеми, особливо у дітей, які перенесли от, і потрапили в зону активних воєнних дій, вони ясно, що вони інші трошки, ніж навіть даже там одеські діти.
Угу. Угу.
Працюють і психолог, і керівники класні працюють, і вчителі. У нас дуже таке, якби, це наша, якби завжди була, як так сказати, це фішка нашої школи. У нас таке, якби, у нас дуже домашня атмосфера в школі.
Угу.
Ми завжди себе позиціонували як така школа домашнього навчання, щоб дитина, яка прийшла, переступила порог школи, щоб їй там було настільки ж комфортно, як і вдома, щоб хотілося приходити, хотілося спілкуватися, не хотілося розходитися, коли закінчилися заняття.
Угу.
І це якби те, до чого ми хочемо якби реалізувати, щоб дітям в нашій школі було комфортно.
Тобто можна сказати, що діти з задоволенням йдуть до школи, як то, знаєте, кажуть, щоб з задоволенням йти на роботу і повертатися додому.
Да? І повертатися, да, йдуть з задоволенням і не розходяться.
Так. Угу.
І іноді виходимо вже зі школи, щоб йти по домам, у нас діти на площадці ще м'яч ганяють. Кажемо, чого ви не пішли додому, бо нам тут цікавіше.
Угу. А скажіть, будь ласка, чим вас сьогодні дивують діти? Вони ж відрізняються, ну, у вас є вже така велика практика, так, і діти, вони Кожного року, ну, вони чимось відрізняються від тих, які там були 3 роки, 5 років тому.
Угу. Угу.
Чим вони вас сьогодні дивують?
Ну, так сказати, що чимось так якось конкретно, ні. Вони взагалі інші діти трошки, не такі, як і ми були, як і наші діти були. Вони більш розумні, вони більше все ж таки розуміють, що відбувається навкруги. Вони питають про це.
Угу.
Дуже так потрібно така тонка грань, ця межа йде, щоб розмовляти з ними як з дорослою людиною, але ще розуміти, що це все ж
Да.
Угу.
таки дитина. Але їм подобається. І вони розмовляють, ну, в принципі, на одному рівні, намагаються це робити, да.
Так.
Ну, вони набагато освічені, ніж ми в інформаційних технологіях.
Угу.
Угу. Так, да.
Тобто, якщо там десь у нас, тому що деякий час, коли був карантин, потім військовий стан, і ми вимушені були працювати дистанційно, нам, в принципі, от вчителям такого віку, нам приходилось з нуля фактично починати, щоб засвоїти технології, комп'ютери і так далі.
Угу.
Іноді у дітей питаємо, <laughs> як, що нажати, що зробити, як створити, як зробити презентацію.
Да.
Вони це знають набагато краще.
Угу.
І в цьому вони орієнтуються набагато краще. Так, я згодна з Іриною, вони дійсно такі, вони питають, вони цікавляться, вони задають питання. І вони от навіть ось цей період складний для країни, для дітей, от воєнний стан, вони такі згуртовані, вони один одного підтримують. Навіть коли були ситуації, ну, коли повітряна тривога, у нас на території школи, до речі, є укриття своє власне, яке прийнято, у нас є акт прийому цього укриття, служба ДСНС вона приймала, тобто офіційне укриття.
Угу.
І як діти там себе поводять, це просто вражає. Наскільки вони один одного підтримують, наскільки принесуть, там дівчатам водичку дадуть, стілець принесуть, хлопчики патріотичних пісень у нас там співали, коли сиділи, там тривога лунає за укриттям, а хлопці в нас співають патріотичні пісні. Тобто ось це такий, от це, що, чому їх, можна так сказати, війна навчила один одного підтримувати, не кидати і піклуватися один про одного.
Угу. Угу. А що до поза, скажімо так, шкільної програми, якісь є гуртки, знаєте, тому що є батьки, коли там забирають дитину, там везуть на якісь там, щоб вона там чимось займалася.
Угу.
Що ви можете в своїй школі запропонувати?
Ну, у нас гуртки були, і танці, і спортивні, і шахи були, але зараз, ну, з цим станом і онлайн навчання не було кому <laughs> навчатися там, займатися цим. Зараз у вересні ми знову будемо працювати, будуть і шахи, будуть і спортивні заняття, і танці будуть. Все буде відновлятися, тому що дітям, да, потрібно.
Дуже цікаво у нас, Да, в початковій школі дуже цікавий був гурток робототехніка.
Да. Да.
Мгм.
Дітям дуже подобалось. Це вони займаються, збирають лего.
Так.
Вони такі дивні речі збирали, ну такі талановиті.
Угу.
Мистецький кружок є, малювання, ліпка. У нас поступово наша викладачка мистецтва, вона робить виставки у школі, постійно їх змінює. Діти дуже класно малюють і роблять вироби якісь своїми власними руками, все це виставляється. Тобто у нас це теж є.
Ну, знаєте, незважаючи на час, свят ніхто не відміняв, життя продовжується.
Такі. Так.
Я так розумію, що діти, створюючи якісь свята в школі, так? Хто більш ініціатор? Це викладацький склад чи це все ж таки діти? Хто більш активний в цьому? Признавайтеся.
<laughs>
Не можна сказати, хтось один. Да. Всі разом працюють, вони допомагають.
Угу.
А вони допомагають.
До речі, да.
Іноді може якусь ініціативу вони запропонувати.
Угу.
А у нас довгий час дуже дітям подобалось, проходили ярмарки благодійності.
Угу.
Вони робили щось, вироби якісь, малюнки, щось пекли, приносили, продавали один одному. І це дуже було цікаво, і дітям подобалось, і дорослим, приходили батьки. І гроші ми збирали цілеспрямовано, тобто ми допомагали якоїсь конкретної людині. Тобто діти розуміли, на що ці гроші підуть.
Да.
Угу.
Ну і так у нас дуже багато свят. От Ірина Василівна проводить дуже цікаві свята з української мови і літератури, і шевченківські дні присвячені, і вечорниці в нас були цікаві.
Все було.
Ну, різні свята. У нас діти дуже люблять Хеллоуін.
Так?
Да, дуже люблять.
Да?
Всі діти чомусь <laughs> дуже люблять Хеллоуін. Може, їм подобається перевдягатися в різні якісь особи.
Угу.
Директор нашої школи перевдягається в таку чарівну відьмочку. Вона ходить на мітлі по кожному класу, пригощає цукерками.
Угу.
<laughs> Ну, діти у захваті. Тобто бувають такі навіть спонтанні свята, які ось.
Угу. А якщо такі свята робляться, є якісь поступки в навчанні? Можливо, якісь уроки відміняються для того, щоб, ну, ще більше стимул був радіти.
Ну, якщо потрібно, то відміняється.
Так.
Да. Якщо б треба зібрати дітей на якийсь концерт або на якесь свято, то да, ми можемо пожертвувати своїми дорогими любимими уроками для того, щоб діти отримали задоволення.
Угу. Так. Угу. А якісь екскурсії от щодо літнього табору, наприклад, або навчального процесу? От ви викладаєте український язик і літературу, так? Можливо, ви водите до якихось музеїв чи на виставу, наприклад, як до якогось одеського театру.
Да, ми ходили до онлайн занять, да, до
До онлайн.
Угу.
цього всього у нас були особливо літній табір, це було взагалі, це таке чудове було, просто вони чекали, а куди ми їдемо далі, а вони рахували, ми там були, там були.
Це щось неймовірне було.
Ми навіть такі музеї відвідували, що ми не знали, що такі в Одесі музеї.
В Одесі є.
Діти стільки бачили, вони потім все це розповідали, дуже цікаво.
Угу.
І зараз ще кажуть, он жалко, що вже нема цього, тобі десь поїхали би подивилися, що ну зараз з цим станом не можемо вивозити дітей, тому да,
Угу.
Тому да.
намагаємося якось якимось чином. Ольга Олександрівна сходила в музей, да, в археологічний вони, да,
В археологічну, ну я викладаю історію, тому ми ходимо в археологічний музей.
Угу.
обов'язково.
Я якби, ну, зазвичай от п'ятий клас, коли вони починають вивчати історію, коли йде курс знайомства з історією, ми їздимо на екскурсію до археологічного музею, до історико там краєзнавчого музею.
Угу.
Тобто у нас це, ну, якби ми активно це робимо, музейну роботу і от такі от практичні якісь заняття на виїзді, екскурсії, дітям це дуже подобається.
Ви знаєте, я вас слухаю і просто думаю, ну чому мені нам не 6 років, я б з задоволенням пішла до вашої школи, так?
<laughs> З задоволенням пішли.
Приходьте другий раз.
Якщо б нам було 6 років, ми б теж з задоволенням пішли до нашої школи.
Теж пішли би.
Ще у нас вже програма добігає кінця. Хочу, щоб ви ще раз сказали, що може сьогодні ваша школа дати дитині, батьки яких збираються відправляти до першого класу, а можливо, до речі, хтось переходить з інших школ, просто чи є такі випадки.
Мгм.
Чим вона відрізняється? Тому що їй вже багато років, це вже, ну, говорить само за себе, так?
Мгм.
Тобто тут же, можна сказати, і слова, вони і зайві. З 94-го року все, питань немає, так? Сьогодні ж ви краще, ніж я, розумієте, як важко втриматися, коли дуже багато пропозицій, і у нас немало приватних шкіл, так?
Мгм. Так.
От, тобто ви своїм існуванням, таким багаторічним, довели, що ви маєте право на існування не просто, а ну, просто супер, так, маєте. Чому саме треба вибрати вашу школу?
Ну,
Затишок домашній, родинний, дружба, навчання, знання. І не тільки знання з предметів, а ще й знання з життя. В принципі, я вважаю, що це вже дуже-дуже добре.
я б ще додала, ну, такі, що у нас все ж таки офлайн навчання, очне
Угу,
Да.
навчання.
угу,
У нас живе спілкування з вчителями, навчання в такому стані, як воно потрібно бути. Безпека, тому що на території школи у нас є своє власне укриття, яке знаходиться на території школи.
угу.
Тобто
Ну і зайві люди не зайдуть, так?
Ні, да, закрило все, да.
зайві люди не зайдуть, у нас повністю автономна територія, у нас є охоронці, у нас закрита територія, у нас ніхто, стороння людина у нас до школи просто так не потрапить.
Ось це. Ну і це все, що сказала Ірина, да, що це доброта, комфорт, затишок, увага до дітей, любов до дітей.
Ну і Так.
Дуже велика любов до дітей.
Маленька комплектність класів
Маленька
Да, це
має дуже велике
комплектність, велике
обов'язково, да.
значення. Так.
значення. Ну, якісне навчання.
Якість, так сказати,
Да.
Да.
навчальний процес дуже якісний, тому що коли дітей не так багато в класі, дитина, знаєте, не може там, вона розуміє, що коли кожного дня її запитають, якесь питання її на уроці поставлять, тому що не вийде там десь пригнутися і, ну, там, сьогодні не спитали, завтра, післязавтра і таке інше.
Якісний. Угу. Да.
Ну що ж, дякую вам за відповіді. Я нагадаю, що сьогодні гостями програми були завуч Одеської загальноосвітньої приватної школи «Світоч» 1-3 ступенів Ольга Молчанова та Ірина Жураєва, вчитель української мови та літератури Одеської загальноосвітньої приватної школи «Світоч» 1-3 ступенів. Спасибі вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.